Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Смачного!
Щодня тисячі військових боронять нашу державу від загарбницьких дій ворога. Та щодня у нас є за що їм завдячувати. Цього разу, щоб висловити свою вдячність не просто словом, але ділом, Карітас Надвірна вирішив приготувати вечерю бійцям, які проходять реабілітацію. Працівниця центру життєстійкості Уляна Гурмак більш детально розповіла за акцію, а саме за вміст вечері та за досвід Карітасу у такому проєкті.
Наші волонтери і наші жінки, які приходять до нас на групові заняття в центр життєстійкості, вирішили зробити від себе такий невеличкий внесок для військових, які перебувають в реабілітаційному центрі, і наліпити для них вареників. Ми наліпили 240 вареників, також зробили салат свіженький з капусти і підливку з грибочків. Ця акція зараз для військових, це вперше ми зробили таку акцію, але надіємося, що надалі будемо робити якісь подібні акції.
Фахівець соціальної роботи надіється на полегшення часів, чекаючи на перемогу, а бійцям бажає Божої опіки та здоров'я.
Надіємося, що їм буде приємно, смачно і нехай їх Бог оберігає, головне, нехай їм посилає здоров'я. Тому що зараз такий дуже тяжкий час. Ми надіємося, що він трошки стане легший уже, і ми діждемось тої перемоги, яку всі хочуть. Всі. Найбільше ті люди, які приїхали з східних регіонів і перебувають в тяжкій ситуації.
Робітниця Карітасу Ніна також розповіла за сам процес та якими намірами все це здійснювалося, а точніше подарувати частинку домашнього затишку, каже жінка.
Представляю внутрішньо переміщених осіб. І від лиця внутрішньо переміщених осіб зі всім серцем, зі всією душою хотілося зробити хлопцям приємно, подарувати частинку домашнього тепла, домашнього затишку. Тим самим з радістю і з любов'ю були приготовлені ці пироги на радість хлопцям.
Вкотре можна впевнитися у Божій любові, яка видніється через дії людей, і водночас дає надію, що саме така єдність і приведе український народ до світлого майбутнього.